Не прохладніше.
Правда?
Ні.
Та вчора.
Ніц не.
Що, баби, ти класти воду, так? 13.
Ой, аби я не забула, що мені до школи на 12:30.
Тобі до школи?
Угу.
Опускаєшся неї?
Ну та туди й назад, там на півгодини, знаю наскільки.
Ні. Що, на якісь збори маєш?
Твою мать. А що то ми так прохлопали?
Що?
Капці.
Та не знаю.
Видиш?
Ті, що векторовки то викинув.
То... Та. Більш не так.
Ти фокус зараз поміняється.
Ні, та там не є, на собі просто покладу.
Ти вже маєш збори на ніч?
Та, в нас вчителька помінялась, класне керівництво.
В школі? Ага. Нова керівник.
Так, ну не знаю, щось не в захваті від неї. Бо я її знаю.
Ти не в захваті?
Просто я її знаю.
Ну да, я такий. Ми дуже класні люди.
Сама психолочка. А дитина в школі булить інших дітей.
Що робиш?
Знаєш, який булінг?
Болі?
Ну, це цькують дітей.
А, типу зайобуй.
Пускають, підпускають, знаєш так.
А.
Вроді є 3-4, ти поганий, ти не давай на тебе їхати, розумієш?
Та.
Ага.
І саме найгірше, що дитина психолочки це все робить. Бунт у класі. І,
Коротше, шукаю собі безпечного єбання, так?
ну, дівчинка розвинута ні по дня.
У який клас вона ходить? У який клас вона ходить?
Сьомий.
О, то вже таке шевелить, як то кажуть, мозгами.
Проблема покласти на місце.
Що, музику?
Ну, хуй давай, приватний танець. Доложи за стіл, Катя.
Йду.
Що закинь там?
Ще ні.
А ні?
Хочу тому славити музончик.
Да, покажи.
Поставив.
Це готові, а?
Так.
Є легонька на паузу музика, правда?
Закиньте степи.
Ну.
Не грало щось.
Ні, ну але собі, знаєш, як поставив ключ, то Краще не тихо буде, а це собі легонько так.
Славік, танцюй.
Короче, такі приколи у тебе, так?
До школи в другу зміну. Та це пиздець.
Другу зміну, типу, після обіду, чи що? Вечір?
На 11:30.
11:30 до якої? До п'ятої десь, так?
До 5:30.
До 5:30.
А зараз сім, самий клас, тож предметів більше, зараз по 6, по 7 уроків, зараз.
До 7, до 8 уроків деколи є, ну.
Ну.
Ця ГПК, це вся хуйня, блядь.
Бомбосховище тепер за не... У нашій школі немає бомбосховища.
То яка школа?
Друга.
Друга? А, там нема, ну.
Закріплена музична школа або суд. Два. І от де тобі суд, де тобі діти мають бігти в бомбосховище, де суд. Не знаю, там як вони розподілять, то.
Ну то що там? Ти я куди біг просто?
Я не знаю. Я знаю, що нині вчителька вже ну, казати, що. Щось я не знаю. Щось я не в захваті, але що я?
То я мала в сьомому класі, так?
Там все.
Ясно.
Все.
Вже будеш бачити, що нічого, що за фрукти, за овощі.
Та то я її знаю, від першого класу я її знаю, цю маму.
Так.
Вона ще до того психологочка, чуєш, у класі. І ще, ну, дітей веде від першого класу, на вчитель-психолог дітей.
Ага. Ясно.
Я здоров'я не треба.